Дві долі зустрілися в дорозі, подумали, що нарешті знайшлися. Дві долі, вони були різної волі і доволі швидко розійшлися. У кожної долі своя є дорога, разом не йти їм більше ніколи. Зустріч їхня була не випадкова, і в кожного воля з них загадкова. І тепер кожна з них веде дорога різними шляхами, що угодні Богу. І на місце зустрічі вороття не буде, шляхи ведуть вперед, а не по кругу. Дві долі душу на двох поділили, та ледь далеко не заблукали обоє. Їм здалося, що вони дуже схожі, не знали, що немає спільної в них дороги. Дві долі зустрілися несподівано на перехресті однієї дороги. Дві долі, вони були різної волі, подорожувати разом не довелося. Дві долі, вони були різної волі, подорожувати разом не довелося їм, не довелося їм.